Смерть під колесами. У Лебедині 17-річний підліток збив двох хлопців. Один загинув на місці. Життя іншого наразі рятують лікарі. Подробиці страшної аварії з'ясовувала Оксана Щербак.
Трагедія сталася у ніч з 29 на 30 квітня. На цьому самому місці на узбіччі біля припаркованої автівки стояли два товариші – 21-річний та 22-річний мешканці Лебедина. Як раптом на шаленій швидкості у них влетів автомобіль. Неповнолітній водій відібрав життя у одного з хлопців.
За кермом легкового автомобіля знаходився 17-річний житель Лебедина. В результаті ДТП 22-річний знайомий водія БМВ від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці. Винуватець ДТП не мав водійського посвідчення. У водія взяті аналізи на стан алкогольного сп'яніння.
Наразі результати експертизи невідомі. Іншому хлопцеві вдалося вижити. З численними тілесними ушкодженнями без свідомості його доставили до Лебединської районної лікарні. За життя постраждалого лікарі боролися цілу ніч.
Чоловік 22 років в тяжкому стані з діагнозом сполучена травма, закритий черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій органів грудної та черевної порожнини, відкритий 2Б перелом правої гомілки.
Хлопцю вже зробили кілька операцій. Лікарі констатують, наразі його стан середньої тяжкості, але стабільний. Життю хлопця нічого не загрожує. А ось його товариша вже не повернути. Того ж, хто спричинив ДТП, досі не затримали. Слідство триває. Слідчий у коментарі СТС відмовив, не пояснивши причину. Оксана Щербак, Юрій Олещенко. Новини СТС.